Всім привіт, друзі! Сьогодні ми вибралися з татом на риболовлю. Коротше, нова водойма для нас. Знаю, що тут є 100% карась. Знаю, що є короп і вроді би є товстолоб. Останні два нас не цікавлять, а от карась прям був би норм. Не знаю, чи ми його знайдемо. Взяв я відеокамеру, вона доволі масивна, але ну, не знаю, коротше, чи знайдемо ми карася.
Богом.
Да, поїхали.
Ой, я передом запущу.
Там камні.
Що-що?
Там камні, кажу, гострі. Обережно спускайся.
Да,
Так, люди. Оплавали ми всю водойму. Дивилися камерою, нічого не знайшли. Глибина тут доволі гарна. Від 2,10 до 3,5-4 метрів. Але рибка дуже шугається. Коротше, отако підпливаєш десь за метрів 3-4, починає піна йти, вона типу зривається з місця і тікає. Тобто вона тут не шугана, моторних лодок вона тут не бачила. І ми вирішили стати біля коряжок. Тут ось, зараз покажу. Коряжка, бачите, осічка впала. Попробувати позакидати на поплавки. Корма я забув вдома, я на його щось не розраховував, думав, з балона буду ловити на маленькі вудки. Але якби не склалось, не взяв я його. Тому, коротше, на херабуновський от поплавок. Робимо його як звичайний поплавок, під звичайний мотиль, на інший вдягну хробака. Попробую закину сюди. Тут, коли ми плавали, ось, он тато закинув, коротше, отут найбільше було піни, найбільше зривалося риби, коли ми сюди підпливали. І тут плюс і коряжки лежать. Тому ось вирішили постояти тут трохи, не знаю, чи буде толк. Можливо, і не буде, так як корма немає. Але попробувати варто.
Ні, то я як все кинув, що сюди мілочувка прийшла, я кинув, все одно он пахне.
От закинув, хай постоїть. Воно там буде якраз над тими трабами. Тут на дні моху до хрена, коротше. Багато моху.
Відбив приблизно глибину і підняв десь на сантиметрів 40-50 якраз над мохом. О! О!
Нема нічого.
Як так нема нічого?
Отак, нема мормишки. Розв'язалась.
Розв'язалась?
Да.
Та як це так? А ти почувствував що-небудь?
Да.
Почувствував?
Ну.
Я ж тобі казав, давай я прив'яжу.
Не супер гігантське, но почувствовал.
Це капець. Я ще ж кажу, давай прив'яжу мормішку. Ні, я сам. Дивися, поплавок стоїть поряд, вообще ноль. І зразу, бач, повторка була.
Путь не ложь, капітально.
Та я бачив, яка покльовка була. Ти шо, коротше, боковий кивок надо брати. Довгий боковий кивок. Та моє його обрізало.
Да розв'язався.
Та це бляха. Що ти тут понавінчував, коротше, дивіться, що.
Хватить мене, бляха, рекламувати.
Ой, бля.
На.
Велику в'язати чи малу?
Да, того з червоною бусинкою.
З червоною?
Да.
Це капець, бляха.
Одна покльовка за 8 часов.
Та ну почекай, почекай, може воно повторка яка буде.
Воду я зараз
О, це, бачу. Бачите, люди.
То видно, окуняра здоровенний дуже.
Перша рибка. Окунідзе.
Це
Так, є.
є?
Да.
Провіримо. Що таке?
Таке би підйом був.
Подъем?
Щось таке схоже.
Не понял.
Та кивок, бляха, прям не під цю мурмішку зовсім.
Ну, конечно, тут елки-палки. Там надо 15 сантиметров, тут 25. О, бачу, бачу, короче, бачу.
О.
Ти бачиш чи ні?
Я не знаю.
Що це таке?
<laughs> Що це таке? Як із ним тут боротися? Це прям не карась 100% і не окунь. Це видно плотва мала.
Да, да,
А ну.
Ага.
Ну то точно.
Ну, та що це таке? Люди, ви таке бачили чи ні? Це ж взагалі дурдом. Ну це маленька плотвичка, мабуть, 100%. Тут її доволі багато є, але... Ну вже дочекайся, нехай вже тяне її десь там кудись.
Воно у воздусі ж ловить. Прям капець. Я до дна не доходить.
Ні, ну ми ж хотіли... Ого! Що ти будеш робити? Я злякався!
Вокруг.
Йохарний бабай! Я поняв, не опустив його до дна.
Да? Видерав.
Да, там ворушу його. Ти що? Коротше, треба, я так поняв, одвертати голову і починати працювати. Ой, бляха-муха. Я й не дивлюся туди, поняв.
Бляха, капець.
Да.
Це вже.
Опа. Ще один окунь. <laughs> Я не знаю,
Так, це вже третьому. Це вже третьому котику нашому.
це вже третьому. Ну, це вже хоч що-небудь, люди. То прям пару рибалок з нульом виїжджать взагалі не прикольно. Тут хоч якийсь окунь прокльовує. А там, де маленький, там 100% є й великий. Па, ще один.
Що окунь?
Це, мені здається, окунець клює.
Окунів? А що ти взяв?
Да. Чуть-чуть довше потримав. І є.
Да?
Да, він типа би почав одводити його. О, бачите.
Да, він вже довго.
Він його, коротше, би встигає заковтнути. Ну, як не на льоду, то хоч з лодки. Я вже думаю, може балансіра як його причепить.
Ніфіга.
Зараз ми побачимо.
А ну акуратно побачимо з відеокамери.
Ану, обережненько зараз ми його туди заглянемо йому в очі.
О, я тут подивився, де воно, що воно тут рядом.
Що ж вона, бачиш, якось так.
Нормально вона дивиться.
А ну-ка.
Отут, отут, ну, туди не пхай.
Не, ні.
Воно і по воді хоче брати.
Карасики чи що?
Карась, плотва?
Плотва! Плотва, да ще й гарна плотва.
А що ж вона не ловить?
Дивися, це карасі, чи що це таке?
Я побачив.
Ох, яка плотва!
Це хороша плотва.
Це плотва, прям капітальна плотва, дивіться, люди. Дивись, яка гарна плотва.
А в чому дело? Чого вона така неактивна чи що?
Я не знаю, вона його прям не заковтує чогось. От, дивись, куча плотви просто. Косяк плотви. Там і далі велика плотва. Ти глянь, яка плотва.
А в чому дело?
Дивіться, бачите, яка плотва? Дивіться.
Ну, тут непогана плотва.
Ти що яка?
А чого я вколоть не можу її?
Я не знаю, там просто не стає, а стаїща. Там отака плотва стоїть.
Я не, подожди, я не понял, в чому дело?
Я не знаю.
Вона всмоктує і все, ти бачиш, за забере чуть-чуть, только за.
Тупо отака плотва стоїть. Люди, ви бачили це? Це прям... Я в шоці. Щоб така плотва клювала, та нащо мені той карась із тим окунем?
Я ніфіга не можу понять. Ні, я вже побачив.
Отака плотва.
Я вже побачив.
Я думав спочатку мочі карасі чи якийсь пудлещ, така кругла, здорова.
Ніхрена не лякається. Понял.
Ми, бач, тихенько стали. Ну, це одна із самих менших мормишок, які в нас взагалі є.
Ну да. Хорошо гали.
О!
Да, дроб'яза.
Що це таке?
Слухай, це ж ця. Я вже її не 100 год не бачив.
Це ж чебачок амурський цей.
Це горчавочка.
Ну, та, да, але ні.
А, йолки-палки. Дивись. Я їх ловив такі, як на долоні, вони горкі, бляха, коли їх жариш.
Да, дивіться, народ, це ж вроді би він, да? Хто розбирається, скажіть, будь ласка, це ж вроді би чебачок амурський іде. Чи це гірчак він називається?
Горчавочка, мені кажуть.
Оце вони й клюють. Ти хочеш сказати, що це ми бачили на камеру його, а не плотву?
Ні, то плотва була.
Оце він обкльовує, походу.
Да. Я нас.
Чи що, живець який, да?
Да ти що, живець капітальніший?
Ще один.
Да. Ти поняв, синок, пошла жара. Екологією.
Значить, це я їх і бачив в об'єктив. Я думав, що це плотва така, але широка така, блін, думаю.
То що де щось вельми велике було.
Угу, на одного мотиля не хоче. Один мотиль остався.
Опа, є.
Понял, полосатый хочу на їх охотиться.
Полосатий.
Вот в чому дело.
О, полосатий.
О, знову все на світі нічого не стало.
<laughs> Да, полосатики.
Так.
Ну, це, ти знаєш, хоч якась активність, і це вже мене радує.
Стоять. Да це, конечно, я вже задовбався сидіти.
Це ж скільки можна їздити з цих пустих виїздів.
Давай.
Це, звісно, люди не розмір, але все ж на 2 грудня, коли немає льоду, така погода сира, температура води всього 3-4 градуси. Це то також результат. Хотілося, звичайно, якогось карася зловити чи коропа, але...
Ой, там ми кидали.
Опа, опа, о, це вже трохи крупніший.
Ну ти подивись, як він в'яло брав.
Я бачу.
Зовсім ніяк.
Дивіться, люди, який красавчик. Це вже прям <laughs> із усіх окунів це вже типа самий кабаністий.
Да.
Ох ти ж, дивись, як він розчепирив свої пір'я. А!
Без риби і рак риба.
Та ви що? На 2 грудня без льоду, на боковий кивок, я вважаю, що і отакі окуняри, це прям клас. Клас, я вважаю, що це, блін, на цю пору, коли немає льоду і не знаєш, де і що його зловить, щука погано бере, карась майже взагалі не бере. Ну, я принаймні не зловив за 3 рибалки жодного. А ось такі красавчики.
От слова зовсім. Ні щука, ні ніфіга не бере.
Тут яке око гарне. Ось такі красавчики клюють. Ну, класно.
Ну ти за... Ущелящ.
Пудлещик.
Ущелящ.
<laughs> Чи що вони в камеру такі великі виглядали, йо-майо, просто.
Бо вони, я думаю, йолки-палки, вони приперлися прямо в себе в об'єктив.
Та вони об'єктив, да.
Як я його тягаю. Опа, опа, опа. Ух ти, юх.
Ого.
Зараз я його возьму, так як пацани нормальні беруть за жабра.
Підсаку, підсаку.
Иди сюда, иди сюда, а без пуцаки беру.
Підсаку давай, підсаку.
Ух, иди сюда, иди сюда, оба, оба-на.
Да, коротше, бачите, яких лящов ми ловимо. <laughs> Так що не все ще потеряно. А окунь, бачите, непогано клює, а коли ще підігруєш, то взагалі непогано. Так що ще пару штучок, воно так завжди, вже й треба їхати, на дворі темніє і якась така вже погода геть-геть сира робиться. Ми тут цілий день плаваємо, тільки після обіду щось почало прокльовувати. Ну ще одненького і точно будемо їхати.
Па є.
Ти бачив?
Бач, на вечір гарніші окуні пішли.
На ігру?
Да.
Ніфіга собі.
Зупинився, бачу, хоп, почав піднімати. І почав піднімати.
Ось вони подлещики перестали клювати.
Та вже вони, походу, трохи не бачать. Опа. Ти сюди.
Це все на ігру, да?
Да, подьоргав, подьоргав, зупинився. І є.
Бабах.
Да, тут ти знаєш на балансіра або на мормишку зимою прям вони один за другим будуть гасити. Особливо по первольотку тут прям дуже сильно буде клювати.
Розрив буде хороший.
Ну що ж, друзі, завершили нашу сьогоднішню риболовлю. Не зовсім те, що розраховував, в принципі, як завжди, але кайфанули прямо після обіду знатно. До обіду, до 12, а навіть і на 12:30 абсолютно нічого не клювало. Ми постійно переміщалися, шукали рибу, кидали цю камеру, коротше, якісь глибини шукали, перепади. Абсолютно нічого не було. В одному місці пропливли здоровенні риби. Я не беруся казати на 100%, чи це коропи були, чи це карасі, може навіть те і те. Але, як бачите, нічого не клюнуло. І вже після обіда, вже прям таке от настрій був, прям зібратися і поїхати, аж прям побішувало воно все це діло. І, блін, почалися клювання нашого цього полосатого бандита. Да, він невеличкий такий окушок, але повірте, оце це, коротше, безкльов'я, воно так гнітить. Ти вже кажеш, о, риба не клює, там її повибивали, там якісь, коротше, собі придумаєш теорії. Ну, ви, коротше, зрозуміли, типу, там лунний календар якийсь береш, місячний. Воно, коротше, те не все не то. І ось вийшло зловити два десятка гарних, невеличких, але гарних окунців. Тато, коротше, ловив цього гірчака. Ну, він би теж ловив окуня, але це якби моя вина. Я сьогодні забувся одну вудку із боковим кивком і прикормку. Я думаю, може, що була прикормка, було б набагато веселіше. А так, і не знаю, чи типу підійшла б рибка, чи не підійшла. Все ж таки температура в нас води 3-4 градуси. Хто знає. Але люди ловлять. Скажем, YouTube забитий, люди ловлять і сазана, і карася.
І мені була охота половити карася, але, як то кажуть, склалося так, що половили матроса полосатого. Також непогано. Вже відірвались від нуля, і я вважаю, що це вже якийсь, скажімо так, стимул і рух далі, якби. Ну, це вже класно. Так що якось так. Ну і ви обов'язково напишіть коментар, чи у ваших краях ловиться оцей, коротше, горчак чи чебачок амурський. Я їх, чесно, плутаю трохи. І ось, коротше, такий улов. Ну, я знаю, кому дійсно сподобається цей улов. <laughs> Бачили, да? Так що ось якось так, така рибалка. Ви обов'язково ставте ваші вподобайки, підписуйтесь на канал і до нових зустрічей. Сподіваюсь, вже зустрінемось на льоду, але як не буде льоду, бо прям синоптики не передає, то будемо ще на воді. Так що до нових зустрічей, я з вами був Толян.